Всім привіт, Сашко, привіт ще раз.
Вітаю.
Ти знаєш, я часто в своїй роботі раджусь з ветеранами та ветеранками про те, як зробити правильно, як зробити чутливо. І я вдячна тобі за цю можливість порадитись сьогодні з тобою публічно. Ми будемо говорити про маркетинг та комунікації в умовах війни, власне. Ти знаєш, ти людина з бойовим досвідом, ми бізнес з досвідом очікування. Очікування своїх близьких, колег, повернення наших клієнтів, якими точно, зокрема, є ветерани та ветеранки російсько-української війни. Але ми, хоч ми маємо досвід очікування, ми бізнес, який не чекає, щоби діяти, не чекає, що хтось зробить щось за нас. Знаєш, сьогодні я їхала на цей захід Києвом, який не зовсім зупиняється о 9 годині ранку, не дотримується цієї хвилини вшанування пам'яті. Я себе спіймала на думці, що коли я бачу, що щось відбувається не так, я не чекаю, поки, знаєш, уповноважені органи приймуть рішення. Я вірю, що в кожній культурній зміні може допомогти український бізнес, що українські бізнеси кращі транслятори, найефективніші, найкреативніші сенсів, яких потребує суспільство сьогодні і потребуватиме далі. Я велика беліверка в український бізнес, і я знаю, що ти теж. Тому пропоную нашу розмову, власне, і вести з цієї позиції віри в те, що люди, які сидять сьогодні в цій залі, можуть все. Давай, будь ласка, почнемо з твоєї поради, бачення, що ми маємо робити вже сьогодні, що сьогодні мають робити бренди, які говорять з мільйонами, для того, щоб сенси, які вони транслюють, відповідали, наприклад, твоїм очікуванням як ветерана російсько-української війни.
Дякую. Ну, передусім, дійсно, тут сидять насправді сенсотворці, бо, як ти правильно теж сказала, що український бізнес дуже насправді креативний, і українські підприємці вміють подати все так, як необхідно і потрібно. Але, звичайно, в нас з'явилась велика група, нова група клієнтів, це ветеранська група, їхні родини. Поаплодуйте в залі, в кого є військові або ветерани, родичі, друзі, знайомі. Ну ось, це ще одне підтвердження того, що це дійсно ваша, наша аудиторія, і вона буде тільки зростати. Тому передусім всім бізнесам, приватним підприємцям знову ж потрібно розуміти, що ветерани – це теж ваша аудиторія, і, зокрема, їхні сім'ї також. І це не просто, знаєте, аудиторія, яка там раз в місяць щось може купити, це платоспроможна аудиторія, яка зможе купувати у вас дорогі речі, автомобілі, мотоцикли, Будь-що, телевізори, техніка, телефони, послуги купувати. Тому у ветеранів є гроші, в їхніх сімей теж, звичайно, є різні ситуації, так як і в нас у всіх в житті, хтось має краще фінансове становлення, хтось гірше. От, але перше, це точно зрозуміти, що це ті люди та, скажімо, трішки, напевно, така сенситивна аудиторія, з якою вам потрібно теж працювати, на яку треба робити фокус. Тому що дійсно ветерани – це теж така спільнота людей, яка себе все ж таки вже асоціює ось, власне, спільнотою. І треба розуміти, які проблеми, які їхні болі і які, скажімо, якорі ми можемо закинути для роботи з цією аудиторією.
Так, добре. Наприклад, бренд вже прийняв рішення інвестувати в кампанії, які враховують потреби ветеранів і ветеранок. Як краще почати? Про що треба не забути?
Не забути, знаєте, є такий вираз «нічого для ветеранів без ветеранів». Як тільки ви зрозумієте це, що вам свою аудиторію і вам потрібно знайти тоді людину, яка зможе закрити вам ці потреби. Тобто знайти собі людину-ветерана, який зможе вам проконсультувати вас, можливо, навіть на посаду якусь взяти, можливо, просто ось в якості консультанта по тій чи іншій кампанії, але все ж таки точно робити це з ветераном, якщо ви цілитесь на цю аудиторію.
Так, Олександре, ну ми знаємо, що в коментарях активно обговорили твої редфлеги в стосунках. Давай поговоримо про ці червоні лінії в маркетингових і комунікаційних кампаніях. От які речі, коли ти бачиш, ти розумієш, ні, це стрьом, краще б ви не заходили в цю тему.
Це коли, знаєш, напевно, такий один великий жирний стрьом – це жалість. Коли будується кампанія на жалості до ветерана, до людини, тобто не на тому, що це сильна людина, яка пройшла там якісь випробування і змогла відновитись, ось живе далі, а на жалості в тому, що це такий ось бідняжка, він так постраждав, тепер ми мусимо допомогти їм встати з колін, і наш бренд допоможе це зробити, або вже зробив. Навпаки, потрібно робити це з іншого боку, зі сторони поваги. Тому жалість – це точно червона лінія, це те, що навпаки применшує значення взагалі людини будь-якої, незалежно від досвіду, а тим паче з бойовим досвідом. От, що ще?
Так, ну люди були креативніші, коли критикували тебе, давай думати. Ну, мені здається, що точно там бренд, який хоче мати цей маркер дружнього до ветеранів та ветеранок, має не забувати про актуальний контекст. І, да, хоч ми бачимо, сьогодні ми про це багато говоримо, що, не знаю, там стає все складніше збирати на військо, наприклад, ти не можеш собі дозволити зупинитись.
Звичайно. До речі, теж, оскільки це все ж таки про культуру ми сьогодні говоримо тут, дуже важливо, щоб насправді підприємство було в контексті, тому що Навіть той приклад, про який ми з тобою говорили, я думаю, всім відомо, і це вже ця пісня казахстанська, так вона, цього гурту, який підтримує СВО. І дуже багато бізнесів використовували це в своїх соцмережах, цю пісню, як, скажімо, знову якір на аудиторію, але не вдаючись до контексту, хто це, що це за гурт. І так само є таких речей дуже багато. Якийсь ми, в даному випадку, ви можете замовляти рекламу в якихось блогерів, не поцікавившись, ви дивитесь, так, мільйон, все, клас, а це що там в неї чи в нього якісь зв'язки з Росією, чи вони там працюють навіть з брендами, які працюють з Росією. Тобто не перевіряється, з ким йде співпраця, не перевіряється якийсь супутній бренд, і це теж може нести пізніше, я думаю, багато хто, а може і на щастя, не багато хто стикався з такими репутаційними втратами, але це теж точно дуже важливо, тому що ветерани точно звертають на це увагу. Зі свого власного досвіду і з досвіду спілкування з ветеранами можу сказати, що дійсно це прям таке принципове питання, коли, ну, щоб бренд був виключно там український, або як мінімум не працював із Росією, там, чи з Білоруссю, чи ще з якимись такими схожими країнами. От. Ну і українська мова, звичайно, безсумнівно, на це звертається максимальна зараз увага, і не тільки моя, а дійсно всіх інших ветеранів. Це мова на сайті, навіть дуже прикро, що це теж можу сказати нарешті на аудиторію. Гуглиш сайт українською, переходиш на сайт, але він все рівно російська по замовчуванню стоїть мова, і це я виходжу одразу. Я навіть не користуюсь цим сайтом, дійсно, я не замовляю продукцію на сайтах, в яких стоїть мова навіть по замовчуванню російська, і я впевнений, що багато ветеранів теж так робить, і принаймні ті, котрі зі мною цим ділилися.
Ти насправді сказав важливу тезу про ветеранів як клієнтів брендів. Давай поговоримо про ветеранів як партнерів, власне, в цих маркетингових кампаніях. Я знаю, що це теж непросто, інколи є компанії, яким здається, що покликати ветерана до себе – це такий акт публічної благодійності. Ми точно з тобою розуміємо, що це не так. Якщо можеш, прокоментуй ще тут, будь ласка.
Дійсно, були багато і кампаній, і багато різних соціальних, навіть не так соціальних, як напівсоціальних ініціатив, коли там великі бренди використовують в певній мірі ветеранів. Ну, всі ми розуміємо, що не використовується ветеран з двома руками і ногами, чи без ніяких там понівечень на тілі, а використовується ветеран з явним там, з протезом, з відсутністю якоїсь кінцівки тіла. Ну, бо щоб точно було видно, що це ветеран. Тоді виникає логічне питання, чи ми хочемо все ж таки показати свою соціальну відповідальність, чи ми хочемо просто виїхати на цьому, тобто і показово зробити цю ініціативу. Ось тому дуже важливо розуміти, щоб те, що я казав на початку, залучати ветеранів до самої розробки будь-якої концепції, для того, щоб ви розуміли, чи це спрацює на їхню аудиторію, чи ні. І теж є різниця, насправді, у ветеранах, те, про що я щойно і сказав, не всі ветерани є з пораненнями, і це теж потрібно брати до уваги. Тобто, що для мене, наприклад, окей, там Будь-яких проявах для ветерана там без ніяких поранень, він там може з якоюсь ініціативою не погодитись, бо він не розуміє там моїх болей, моїх причин, чому я згодився на ту чи іншу кампанію. Ось, так заговорився, що забув питання.
Хотів сказати, щоб не забували платити, я знаю.
Так, я так плавно підводив до цього. Насправді так, дуже часто зустрічаю теж рекламні кампанії, де я бачу своїх і знайомих, і незнайомих ветеранів, ну, очевидно, з пораненням, як я й казав, щоб це було точно зрозуміло, хто перед нами. І, знаєте, це така ніби як напівблагодійність і для ветерана теж, бо ми ж якби, ну, там, дамо тобі ось одяг, цей дамо, у мене такий був досвід, ти в ньому знявся, все, це твій одяг, дякуємо. Можеш там чаю ось там попий, теж пожали руки і розійшлись. Але значно приємніше буде і для вас, і для ветерана, якщо у вас будуть нормальні робочі стосунки, коли ви зможете ветерану заплатити. Так само, якби ви заплатили будь-якому іншому блогеру чи будь-якій іншій людині, яка прийшла б для вас на цю зйомку. От, і таким чином навіть закріпили ці зв'язки і змогли б користуватися цими зв'язками в подальшому. Тому що дійсно ну, у мене один раз такий досвід був негативний, і я з цією компанією більше ніколи не працював і нікому не радив. І бачу, що є такі ситуації з іншими компаніями, які ось так не завжди, скажімо, можливо, розуміють це, але я думаю, що це не таке, знаєш, не такий висновок, до якого треба доходити, що за роботу потрібно платити. Тому, знаєте, ветерану не треба, так як і будь-якій людині, ніхто ж з вас не просить там золоті гори, але умовно оплатити роботу моделі, там фотомоделі, це точно можливо.
Ти підняв важливу тему взагалі сприйняття ветеранів, зокрема ветеранів з інвалідністю. Минулого року ти пішов на такий великий крок, ти став головним героєм реаліті-проекту «Холостяк», найпопулярнішого проекту в країні. І ти ще тоді говорив, що одна з твоїх цілей – це зміна уявлення власне про ветеранів з інвалідністю. Ти прагнув того, щоб в суспільство попрощалося з багатьма стереотипами, які були вкорінені доволі довго. Ну, і тебе, і телеканал СТБ, і Starlight вітаю з тим, що це точно вдалося. Завдяки Градусу ми побачили суспільні зміни, ми заміряли уявлення українців, які були до першого епізоду, і заміряли аналогічні питання після. Ми знаємо, що відбулися разючі зміни, насправді, в сприйнятті емоційному ветеранів, да, стало менше жалю, більше поваги. Ми побачили зміни взагалі в готовності бачити ветерана із інвалідністю як потенційного партнера, як сексуальний об'єкт. Люди почали прогресувати в своїх уявленнях про те, як може виглядати така близькість, і збільшилась, власне, сама кількість людей, які готові дивитися такий контент. Скажи, будь ласка, там це велике дослідження, але що з нього, який сенс, який змінився для тебе найважливіший?
Найважливішим, от те, про що я казав, великий жирний був ця лінія в нас червона, тут же і змінилось, а ось сприйняття ветерана не через жалість, а через повагу. Тобто жалість все ще є, і, звичайно, це теж нормальна якби емоція в людей, але, скажімо так, шкала поваги збільшилась. І це те, що я намагаюсь постійно теж донести, що потрібно поважати, передусім навіть не просто ветеранів, а один одного. Коли буде елементарна повага в суспільстві, буде хоча б розуміння, хто з нами спілкується і як нам себе поводити. Тому так само і з ветеранами, коли ми зрозуміємо, чому ми повинні поважати ветерана, зміниться абсолютно все. І наше ставлення до ветеранів, і їхнє ставлення взагалі до цивільних людей. І ось ця взаємодія і та прірва, про яку всі так часто говорять на десятках форумів, в яких я вже був, її просто не буде сенсу обговорювати, тому що ось буде розуміння всього, хто, чому і що робив. От, це одна з таких найбільших речей, які вдалося змістити завдяки проєкту. Звичайно, те, що й ти казала, власне, сексуалізація, тобто виросла сексуальність ветеранів з інвалідністю, і насправді в певній мірі я навіть радий, що обговорювали не відсутність моїх кінцівок, чи як вони там сталеві, а те, скільки разів я з ким поцілувався. І це навіть теж змістило фокус, власне, від того, що більша частина ветеранів складно сприймає від тих металевих речей до більш душевних і, скажімо, наділило більш такою людяністю всіх ветеранів. Ну і, звичайно, ще дуже важливий момент змінився. Люди, скажімо, і чоловіки, і жінки, бо ветеранки є теж, раніше не уявляли собі стосунки або мало уявляли з людиною з інвалідністю, тобто з ветераном чи ветеранкою з пораненням. Бо, по-перше, це поранення, а по-друге, це стигма про те, що всі ветерани, ну, скажімо так, легко контужені, <laughs> як, ну, так, щоб доступніше пояснити. Ось. І цей відсоток знову збільшився в позитивну сторону, тобто люди більше відкрились, зрозуміли завдяки цьому проєкту, що ветерани – це, ну, цілком таки прийнятні люди, вміють говорити по реченнях, <laughs> можуть сформувати свою думку. Навіть більше, ніж говорять, вони можуть проявляти і емоції, і почуття, і можуть кохати, можуть цілуватись. І, звичайно, дуже показовий там дійсно був один епізод, коли я фактично був дійсно там в одних шортах, і я дуже хвилювався, як будуть люди сприймати цей момент, бо, знаєте, коли там одна справа в протезах, ну, якось вже люди більш-менш звикли, коли це сталева кінцівка там чи рука роботизована, а тут же ж, ну, таке, скажімо, шрами війни, і чи не будуть люди відвертатися від цього і навпаки, там, можливо, вимикати чи перемотувати, якщо це в інтернеті. Але, наскільки я знаю, це був п'ятий, здається, епізод, і він набрав найбільше рейтингу.
Один з найуспішніших епізодів, так. Мені здається, ти знаєш, що взагалі ця історія допомагає зрозуміти, що коли ти дієш з сенсом і з більшою місією, ризик завжди виправданий. Я пам'ятаю те, що тоді навіть наші колеги з країн, де культура інклюзивності значно більш розвинена, дуже переживали про епізоди, якраз, зокрема, епізоди з близькістю, як це буде сприйнято, чи не буде превалювати там відчуття жалю чи розгубленості глядача. І мені здається, що українське суспільство нас всіх приємно здивувало, і нас, і світ прекрасно дивилось, їм було набагато цікавіше, кого ти обереш, що ти запитав, ніж, власне, не знаю, там, коментарів про, якщо пам'ятаєш, коментарів, власне, про відсутність протезів чи про сприйняття тіла після травми майже не було, люди далі фокусувалися на розмові, все одно проект став найкращим на українському ТБ, і я не знаю, я думаю, що це, правда, видатний результат, і ще раз тобі дякую за цей досвід. Але давай і про іншу частинку трошки поговоримо. Часто говорять, що publicity, да, в будь-якому разі пов'язана з хейтом. І що там, як тільки ти починаєш бути блогером, не блогером, це немов би частина контракту, що ти маєш прийняти, що окей, частині людей ти можеш не подобатись. Особливо, коли мільйони людей можуть детально подивитися, що ти говориш на побаченнях, кого ти обираєш і так далі. При цьому ми розуміємо, що оцей ризик публічного засудження трошки інший для ветеранів, тому що якщо у блогерів від початку є ця частинка аудиторії, якій ти можеш не подобатись, ветерани російсько-української війни часто спочатку опиняються на піку суспільного визнання з категоріями про там «будемо вдячні завжди», «надзвичайні герої» і так далі, а потім якась похибка або поява там неправдивого інфоприводу, і ми таке теж бачили. Ти заходиш в коментарі і бачиш повідомлення про те, що там «я таке знав, ти був мудак завжди» і так далі. При цьому люди забувають, що, знову ж таки, це все ще людина з бойовим досвідом, це все ще людина, якій ти дякував вчора. Я не маю на увазі, що у всіх ветеранів є там, знаєш, там, умовно, що би ти не робив, ніхто не має права тобі нічого казати. Але все-таки, мені здається, теж важливий акцент, що от в цій хвилі теж потрібно не забувати, як себе буде почувати людина, яка ще вчора, власне, була загальнонаціональним улюбленцем. Можливо, в тебе є якась порада і для брендів, і для ветеранів, які теж зараз ідуть шляхом цієї публічності, як себе підстрахувати і що можна для себе зробити, щоб це так не ранило?
Ну, запасатись психотерапевтами одразу, психологами, як мінімум. От, хусточку собі при собі мати, щоб завжди можна було промокнути сльози. Насправді складно дійсно, коли, ну, передусім так, не треба ідеалізувати ветеранів, військових. Безумовно, це люди, які дуже багато зробили і роблять для нашого майбутнього, і зараз для нашої країни, для нашого теперішнього, і зробили для того, щоб ми тут були. Але, знову ж, всі люди дуже різні. І, знаєш, те, про що ти казала, що дійсно ветеран, тобто Коротше, я до чого веду? <laughs> До того, що навіть серед ветеранів та військових можуть бути, скажімо так, не дуже, можливо, добросовісні люди, чи не дуже навіть там хороші люди, ну, от просто людина сама така, може, він воює добре, а в житті, ну, гімно просто, знаєте, буває таке. Ось, тому треба теж розуміти, з ким працювати, з ким не працювати, хто підходить для вашого бренду, хто не підходить. І дійсно складно, коли, особливо для ветеранів, реально, коли людина повертається з фронту, тільки проходить, ось ми всі часто говоримо про таке є модне слово інтеграцію ветеранів в суспільство, і люди підіймають на цій геройській хвилі ветерана там до неба, він купається в славі, всі його люблять дійсно, а там потім виявляється, що він слухав там, не знаю, російський реп. І все. І тотальне поливання лайном, і людина ще не встигла зрозуміти, що трапилось, що в цивільний світ не в'їхала. Його тільки вчора любили, а вже сьогодні він вже ніхто. Звичайно, що це дуже складно для людини. Це я там вже прожив якийсь там період в цивільному житті і, ну, якось адаптувався вже досить швидко, і тому для себе це вже я визначав не стільки як для ветерана, як дійсно просто приймав на себе як на людину. От, а для людей, які ще навіть не звільнилися з військової служби, слухати в свою адресу, звичайно, таке не дуже приємно і дуже боляче. От, тому
Психотерапевти, і готовність, і більша зрілість суспільства.
так, тому отак.
Ти знаєш, ти сказав дві важливі тези там для нас всіх в рекомендаціях. Перше – залучати самих ветеранів та ветеранок, і друга – не грати виключно на території очікуваних емоцій в значенні там співчуття або поваги. Точно кожен ветеран, особливо і ветеранка, повертаючись до цивільного життя, не тільки ветеран чи ветеранка. Вони мають багато соціальних ролей, і ми маємо приділяти цьому увагу.
Мгм.
Сьогодні Олена Мартинова, маркетинг-директорка Starlight, буде, зокрема, розповідати про проект «Повернення», серіал, який мав би бути драмою, але після консультації з ветеранами та ветеранками отримав гарну порцію чорного гумору і перетворився в драмеді. Тому ми поговорили про хейт, давай поговоримо про гумор, насправді, трошки в кінці. Ми розуміємо, що мені завжди здається, що от гра на цій території з ветеранами теж смішно, і взагалі гумор розслабляє, допомагає відновити зв'язки і так далі. Ми теж обидва розуміємо, що не йдеться про те, що чужа людина може підійти з тобою пожартувати, але чи є в тебе улюблені твої жарти, взагалі, які ти чув від людей, можливо, з близького кола, які були доречні, чи просто тебе розсмішили, я маю на увазі в частині досвіду тебе як людини з інвалідністю або ветерана?
Ох, так одразу не згадаю, це ситуативно взагалі дуже виникає. Ну, людей з почуттям гумору не так багато хорошим.
Наприклад, ти, можу поки розказати твій жарт, хочеш, а ти згадаєш.
Будь ласка.
Ми з Сашком прийшли в заклад, а в мене маленький песик, мальтеза, знаєте, 3-кілограмове така біле сонечко.
Вона не продається.
І підійшла жінка з сусіднього столику запитати, що це за порода, на що Олександр сказав, порода може і хороша, але це, вказавши на ноги, зробила ця собака.
І прекрасно було, абсолютно, жінка не розгубилась, ну, можливо, хіба трошки. Тому таких твоїх жартів я знаю багато. Чи були зворотні, до речі?
Ну, насправді, щоб смішні жарти, то були від вже таких людей, які близькі, бо мені здається, все ж таки є якась відчуття мене, напевно, в людей. Ну, все-таки я не дуже люблю там себе називати там публічною особою, але все ж таки люди, які слідкують там за мною в соцмережах чи десь дивляться якісь проекти зі мною, бачать, ну, знаєш, ти ж зчитуєш людину, наскільки ти собі можеш дозволити. Перед цим ось був Міша Лебіга, ось прекрасне порівняння, коли Женя казав, що до нього підходять як до кінтів, що Мішаня, давай сфоткаємось. У мене ж трішки інша ситуація. Люди завжди підходять ось з повагою, запитують, чи можна зробити фото. Ну ось, отак. Тому з перших знайомств рідко хто собі дозволяє жартувати ось на такі теми, гостро там чи чорно. От, ми, напевно, більш контролюють. Але коли вже ми роззнайомлюємось, то, звичайно, є дуже там такі відверті якісь жарти. Так.
У мене в команді з нами працює Гліб Стрижко, ветеран теж російсько-української війни, людина, яка є оборонцем Маріуполя, яка пройшла, яка мала досвід полону. І у Гліба, зокрема, є порушення зору. І, наприклад, завжди, коли він робить мені комплімент, я дякую йому за те, що він трошки не добачає, і планка щодо мене нижча. І я розумію, що там, умовно, це жарти, які могли з'явитися в момент, коли ми вже спрацьовані, але, ну, тобто, це точно не жарт там першої зустрічі. Так, ти щось згадав? Ні?
Ну, жарт не згадав, я не пам'ятаю сам жарт, але пам'ятаю просто так, для прикладу ситуації. Я прийшов до друга додому, і там була його подруга, і ми з нею перший раз в житті взагалі бачились, і реально, ми були знайомі щось 5 хвилин. І типу, вона якийсь говорить жарт про ноги, ну я, якби мені взагалі байдуже, я люблю посміятись і з усього, проіронізувати себе, але як зловив себе на думці, от вона каже цей жарт, і я взагалі не розумію, знаєш, так я в ступорі такому. Це ти до мене? Ось, і мені не те, щоб неприємно було, просто це таке, знаєте, якось ставлення до людини абсолютно нівелюється. І був я дуже здивований такою. Можливо, вона таким чином хотіла нав'язати якісь дружні стосунки, ось, але це не завжди працює і, напевно, не в такому форматі.
Зблизитись. Так, у нас залишилось 4 хвилини. Яна Брензей вже стоїть поруч. На відміну від інших спікерів і спікерок, я працюю з Яною на одній локації, тому Яна може мене завжди знайти і згадати мені, якщо ми вилетимо з таймінгу. Два коротенькі останні питання. Перше, я знаю, що ти готуєш зараз новий проєкт, і ти його, власне, будеш робити в тому числі і про бізнес як роботодавців. Проєкт називається «Відвал ніг робота», стартує 2 травня, не пропустіть. Розкажи нам, будь ласка, трошки про нього.
Клас. Залюбки. Так, дійсно, 2 травня вже можна буде на YouTube-каналі Терен переглянути новий сезон «Відвал ніг. Робота», підкреслюю. Дуже довго думав над форматом, що зробити, щоб не повторюватись, щоб не робити те ж саме. І просто стоячи на кухні, дивився в вікно, Десь місяць роздумів до того, і прийшла ідея зробити дійсно формат про роботу. Піти трошки далі, не показувати лише, бо дійсно доступність – це не лише про пандуси і про там шрифт Брайля, доступність повинна бути у всьому, і, зокрема в робочих місцях. От, і мені здалося в той момент, що буде цікавим дослідити дійсно на доступність роботу будівельника, роботу поліції, але важливо підкреслити не лише те, що доступне, а й підкреслити те, що недоступне. Бо, знаєте, зазвичай теж суспільство там, або навіть самі люди з інвалідністю, чи там ветерани, які повертаються. От я там хочу туди і все. Я от там піду, наприклад, в поліцію, в патрульку, в мене там ампутація подвійна, але я піду. І вони ще не знають, як це. Тому мені важливо підкреслити і показати те, що не всі роботи для людей з інвалідністю підходять. І це, ну, треба бути чесним і перед собою, і перед суспільством, і ми хочемо це показати. Ось, тому дуже класно, що бренди погодились. Я шукав довго команду, знайшов, знайшлися спонсори. Знову цього року генеральний спонсор, за що їм дякую, Ощадбанк, сервіс Уклон та Work.ua. Мені здається, всім відомі ці бренди, тому дуже радію, що ми працюємо з такими великими компаніями, які готові інвестувати, власне, в те, що ветерани будуть частиною їхніх команд і частиною нашого суспільства.
Власне, наостанок якраз про силу українських компаній і брендів. Минулого тижня ми з тобою бачились на заході в театрі Франка. Було багато, десятки, насправді, найбільших українських брендів, компаній зустрілись разом, щоб поговорити про нову культуру національну, культуру гідності, поваги до ветеранів та ветеранок. Принагідно, я тобі дуже дякую, що ти був в цій розмові. Якщо можна, я попрошу організаторів вивести QR на цей екран. Якщо ви зможете, якщо ваш бренд справді зацікавлений в системному імпакті та в тому, щоб трансформувати себе і як бренд, і як роботодавця, і як бізнес-партнера, і стати справді гідним своїх воїнів і їхніх близьких, будь ласка, долучайтесь. Вже 58 великих українських компаній об'єднані цією метою. І давай завершувати цю панель з великою любов'ю до українського бізнесу, але в першу чергу з великою вдячністю нашим захисникам, захисницям, ветеранам та ветеранкам російсько-української війни. Ми будемо намагатися робити все, щоб наша вдячність завжди виражалась в діях. Дякую тобі.
Дякую.